Також, як ми будемо робити. Е, значить, ще раз нагадую, що е, в нас одна із робіт, це не, це не та робота, просто хотів показати, це я понаходив старі роботи свої. Не свої, а з учнями. Типу, в даному випадку це просто примітивна, е, як би сказати, така собі прототип гри, в яку ми грали. Тобто можна будь-яку гру е, повторити. Е, тепер перейдемо до силочки, яку я вам дам. Це силочка, яку я розробляю вже три роки. Тут збираю уроки, туторіали, які мені потрібні, ідеї, натхнення, певні матеріали. Но серед них є, ви там побачите, така сама силочка у вас буде, додаткові матеріали. Тут назва цього топового блогера, принаймні на той час, може зараз якісь є нові е, дядьки, чоловіки і діти. І отут є ігри. Одні із топових його робіт. Дивіться, як це від, від, ну, нажимаєте, у вас вискакує ця силочка, нажимаєте на неї. Відкривається проект. І в даному випадку тут керування описане, там F – це їсти їжу, там оцими клавішами. В общем, нажимаєте. І, ну, нова гра, як в Майнкрафті вибираєте, хто там туди, куди. Я не дуже зупиняю на налаштуваннях, моя задача запустити процес, далі ви будете самі вибирати ігри. Тепер дивіться, це мишка, так? Можна на весь екран, якщо бажаєте. Тепер я починаю ходити, але я не ходжу, бо мені треба англійські букви. В Scratch це дуже важливо, я переключаюсь на англійську. І тепер я починаю ходити. Це я зажимаю лівою мишкою. Е, тепер е, в мене є два таких інструменти, я можу їх складувати. От, отака штука. Типу, і тут е, там далі можна пройти. Тиде, тиде. Е, зупинятися не буду. Е, це можна зайти, подивитися. Тепер далі, що я хотів пограти. Е, так, це у нас Терарія, хоча б просто оком кину. Це ви самі зайдете. Одні з крутих ігор. А, зараз. Отака штучка, вибираєте кого, наприклад, один гравець, тиде, тиде. Ігри можуть запускатися дуже довго, оскільки вони дуже продукт, ну, багато блоків було написані. Ось тут є, переключаєте там на меч, там на бабочки ловити, ще когось ловити і так далі. І отут є переглянути код. Я не буду зупинятися, я не буду пугати здоровенними кодами. Я просто хотів пояснити, що люди над цим дуже сильно піклувалися, чого вони такі круті ігри, оскільки вони використовують дуже багато, перше, математики, і друге, використовують просто бажання і час на е, от такі коди. Тобто оце все описано в, для плеєра, це тільки один ігровець. Тут є ще якісь ще штучки, в цьому об'єкті ще якийсь код, а це коси, тільки щоб коси працювали. Це рука, руки окремо тут програмуються, і ви бачите, скільки тут об'єктів. Але я не то, що там напугати, просто хочу пояснити, що воно от таке, от так воно відбувається. Щоб зробити достойну гру, так само, ну, Йдемо далі. Ну, це я виходжу. І отут я би ще хотів показати ще один проект. Оцей Тірян. Е, значить, він є тут і є турбоверсія. Він називається Турбовар. Тобто люди, генії, я не знаю, вони придумали червоний Scratch. Він створений суто для ігор, тисяча дев'ятсот блоків. Е, і він зроблений, ну, дуже, ну, ну, круто. От графіка повторення дуже старих таких приставок, Денді, ще, ще я тільки коли народився, вони були. Просто покажу тут. Клікати, клікати, пробіл.
Raindrops are falling on my head. And just like a guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head, they keep falling.
В общем, зупинятися не буду. Просто хотів пояснити, що е, тут гра дуже довга. Якщо посидіти, тут є щит, тут є ж- е, життя і так далі. Так само можна переглянути код і подивитися, як вони це робили. Чому я показую переглянути код? Оскільки ви будь-яку гру, яку зустрінете, ви можете перше переробити під себе. Якщо там був один гравець, можете переробити на два гравця, коли ви прошаритесь. І також ви можете е, подивитися якісь лайфхаки, якими користувались вони. Ну, це просто на майбутнє. Так само тут є е, інші штуки, які е, теж як приставка, теж той самий Griffpatch. Він є, це гра, яка була в дев'яносто п'ятому році. Donald Duck е, від Діснея, тобто якась гра з цим таким теж така цікава. Тобто він повторив. Тобто я, ну, велика робота пророблена з ефектами. Ну, є моменти насилля, але ми поки ми це пропустимо. Я хочу вам показати, яка наскільки пропрацьована графіка. Так, це я то не можу дістати, значить йдемо в цю сторону. Ну, в общем, отака штучка. Тобто це зроблено в Scratch. Тобто, коли ви бачите перші роботи, то вони такі цікаві. Тепер я вас ще покажу, як знайти інші роботи. Дивіться, от ви попадаєте на головну сторінку. Перші популярні проекти, тут можна щось щолкати. Ну, не обов'язково, що знайдете щось таке достойне, так? Типу, один із моментів, бо тут різні роботи, тут різні вікові категорії, п'ять років могли зайти і, і двадцять років, тобто різні. Отут є вивчати, і отут є всі анімація, арт, ігри, музика, історії. Зразу попереджаю, можете попасти на різні трешові якісь штучки, які би я не хотів, щоб ви взагалі вникали в ці штучки. На жаль, вони бувають. Е, ну просто хотів би пояснити, є проекти, є студії, це декілька людей, які щось розробляють. Заставка не обов'язково, що вона відбуває те, що там є. Тобто це так якби клікбейт, тобто привернути до себе увагу. Да? І ви можете тут зараз ввести якийсь пошук, ну, наприклад, там Two players. Players. Можете пробувати знайти на двох гравців і знайти е, ігри, які для двох гравців. Самі сісти за один комп'ютер і попробувати пограти вдвох, якщо ця гра створена для такого. Так, play. Ну, щось типу, щось типу такого. Тобто я не буду зупинятися, просто показав, що є пошук, можна вводити назву якихось популярних ігор, е, щось типу такого. Вот, ссылочку вам зараз даю е, цього. Тут, де я, ви можете переглянути тут багато різних ссылок, які я збирав. Вони тут різні. Можете познайомитись або знайти там, де я показав. Так.
А от о, у нас же ж не на всіх комп'ютерах є Telegram, щоб відкрити цю ссылку.
А, окей, е, мені подобається, що ви ділитесь. Тепер дивіться, я її скорочу. Е, є така штука скоротити посилання і прийдеться ввести вручну. Ну і другий варіант, що можна зробити веб-телеграм, це як вам зручно. Два варіанти покажу. Веб-телеграм. Ви заходите у веб, ви не встановлюєте нічого. Ви заходите на сайт, скануєте з телефону, тут описана інструкція. Потім треба буде звідти вийти. Тут буде три точки і вийти. Ну, це не обов'язково. А тепер, коли ми заходимо на е, скоротити посилання, зараз я зайду. Скоротити посилання, будь-який сервіс, я вставляю цю здоровенну ссылку, і він дає нам вот таку ссылочку. Тобто, коли ви її введете, то ви також попадете, вона вас переадресує на довгу, а довга — це ви відкриєте самі документ. Тобто замість цих довгих букв ви введете тільки оці. Можна без H T T P S, двокрапок і два слеша. Зразу surl точка li і оці букви. Якось так.
А якщо ссылку вводити, то це в Scratch вводити її чи в.
Якщо ссылку вводите, то е, плюсик. І отут в Гуглі, можна сказати, отут вводите ссылку surl точка li і переводите.
Ага.
Тільки не в, не в Гуглі, так що в Гуглі, що ви попадаєте і заходите, ну, типу, отака штука вийде, що ви попали в Google і скролите. Це не той варіант. Вам треба іменно вгорі, отут ввести всі букви і нажати Enter. Іменно буква в букву, без пробілів, так як воно є. Тоді ви попадете. Якось так.
Ну,